Пройшли цілі століття, але їх і досі люблять, ними захоплюються та наслідують. Мова про українських козаків, нащадками яких себе вважає кожен порядний українець. Чому? Та тому, що вони були надзвичайно хоробрими і винахідливими, шанували люльку, добре товариство і не оминали нагоди посміятися з ворога. Так що свого часу художник Ілля Ріпин увіковічнив їхній гумор на вже легендарній картині «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Час іде, але козаки не переводяться. Добре підтвердження цьому бійці ЗСУ, які також носять оселедця, дають перцю ворогам і знову сміються з них. Щоправда, зараз свої листи адресують уже не султанові, а московському цареві.
Ти, хуй цапський, шавка козломорда. Болотяного чорта брат і товариш.
І протолаптя дрімучого внук паскудний.
На відпочинку козаки співали журливих пісень, коли йшли у походи, то виключно під бадьорі козацькі марші. Вони теж дійшли до наших часів. Пригадую, що коли я ходив до школи, то і сам полюбляв наспівувати «Ой на горі та й женці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть». На уроках співів ми завжди виконували цей марш під старенький зелений баян. І знову ж таки пройшли сторіччя, але і цей марш також отримав нове звучання. Тож, хто такі ці козаки, ким були ці воїни, що залишили настільки глибокий слід у нашій історії, культурі та свідомості? Звідки вони взялися і які цінності несли за собою, як опанували військове ремесло, хто навчив їх цьому? Ми про усе це розповімо і почнемо з найприємнішого, як козаки за кілька годин винищили 30 тисяч російського війська, його цвіт, еліту. Отже, про цю битву ви не знайдете згадки ні у радянських підручниках з історії, ні тим паче у сучасних путінських, де непривабливі історичні події воліють замовчувати або цинічно переписувати. Липень 1659 рік під українським містечком Конотоп, що на Сумщині, так, на тій Сумщині, яка однією з перших зазнала агресії вже у сучасній російсько-українській війні, до герцю стають війська українського гетьмана Івана Виговського та Московська орда під проводом Олексія Трубецького. Українців підтримують тогочасні союзники татари, і їхнє об'єднане військо налічує 50 тисяч бійців. Московитів понад 100 тисяч. Співвідношення, як ви розумієте, далеко не рівні. На боці ворога ще й психологічна перевага, бо коли Орда увірвалася на територію України, то все на своєму шляху нищила і грабувала. Страхітливий поголос про це миттєво поширився серед населення.
Зауважу, що основу військ Трубецького складали елітні кінні підрозділи, які комплектувалися з високодостойних московських дворян. Так називали їх у тогочасних хроніках. Це були так звані рейтари, важка кіннота, яка у відкритому бою точно би розгромила козаків та татар. Але Виговський проявив себе як умілий полководець і просто мудра людина. Перед боєм він дав наказ загатити річку, що перетворила місцевість на болото. Далі хитрістю заманив усю цю хвалену кінноту у пастку, вузький і глибокий яр, який одразу затопив, зруйнувавши греблю. Вершники у важких обладунках потонули, решту добили українці та татари. Уявіть собі, за лічені години згинуло 30 тисяч московитів, ще 15 взяли у полон. Наголошую ще раз, за лічені години українці знищили 30 тисяч ворогів. Зараз ми щоранку дивимося звіт Генштабу по знищених ворогах і радіємо цифрам у 400-600 знищених загарбників, а тут 30 тисяч. Поразка була настільки страхітливою, що російський історик Соловйов гірко написав: «Цвіт московської кінноти, що відбув щасливі походи 1654 та 1655 років, загинув за один день. І вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести в поле такого блискучого війська. У жалобній одежі вийшов цар до народу, і жах охопив Москву». Я думаю, що якби зараз за добу ЗСУ викосило 30 тисяч росіян, то Москву охопив би не менший жах. Чому розповідь про козаків я розпочав саме з цієї битви? Та все просто, вона руйнує оті дурні та маніпулятивні кремлівські міфи про братерство і буцімто споконвічне прагнення українців до союзу з Росією. А ще показує, що звитяжні перемоги можна здобувати завдяки воєнному мистецтву, а не тільки кількісній перевазі. Це особливо актуально для сучасної війни, коли Росія намагається зламати фронт своїми м'ясними штурмами. Отже, козацтво як явище з'явилося у 15 столітті і своєю появою завдячує кільком факторам. Насамперед, це щорічні набіги татар, які нападали на українські землі, плюндрували міста та села і забирали в неволю десятки тисяч людей, яких пізніше продавали у рабство, в ясир. Відповідно, у часи, коли не було держави, яка прийшла на захист, українці мали якось оборонятися, і вони самотужки створювали власні збройні сили, які зміцнилися та набули досвіду саме в боротьбі з бусурманами-завойовниками. Друга причина виникнення могутньої держави Річ Посполита, яка поглинула українські землі, фактично запровадила на окупованій території колоніальний режим і зробила селян безправними рабами. Вони відбували панщину, платили високі податки і не могли розпоряджатися навіть своїм життям.
У результаті, щоб здобути хоч якусь незалежність, люди втікали від панів у вільний і неосяжний степ, де засновували козацькі хутори та села. І тут час розказати, як виникла легендарна Запорозька Січ. Отже, втікаючи від панів, козаки просувалися на південь до дніпровських порогів, кам'яних скель висотою 4-7 метрів, які перегороджували річку. Там вода розливалася і утворювала великий луг з численними притоками, плавнями, озерами. На тих островах втікачі будували укріплення, так звані січі, зроблені зі зрублених, тобто січених дерев. Вони були оточені ровом і високим валом. Це була неприступна козацька фортеця та база для походів морем і суходолом. Січ запам'яталася як унікальне утворення із своїми правилами та нормами. Скажімо, до себе козаки приймали кожного охочого. Головна вимога, яку ставили перед прибульцем, щоб він був щирим християнином. Воїни вірили у Бога і на головному майдані першим ділом споруджували церкву. Існував особливий культ Богородиці Покрови як заступниці та захисниці від ворога. Головну січову церкву завжди називали на її честь. Ікона цієї святої знаходилася у кожному козацькому курені. Вірили у церкву, але були характерниками, тобто володіли надлюдськими властивостями. У народі про таких козаків говорили, що вони із всякої халепи можуть врятуватися, їх куля не бере, а чорт добре знає. Здавалося б, що романтичні вигадки, але ні. Мені особисто ця тема цікава, і коли я заглибився у неї, то зрозумів, що характерники не просто міф. Наприклад, у козацьких документах збереглися відомості про козарлюгу Васюринського, який мешкав на Січі у 17 столітті. Він мав настільки сильне біополе, що коли хотів цього, то люди навіть не могли біля нього стояти. Усім відомі історії про славнозвісного Івана Сірка, який не програв жодної битви, і коли він помер, то козаки відрізали руку та зробили з неї мощі. У важкі моменти бою її виносили на передову зі словами «Стій, назад, рука і душа Сірка з нами». До речі, характерники мали на Січі свої прапори, а Тарас Шевченко писав про них так: «Старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі». Під страхом смертної кари на Січ заборонялося приводити жінок. Взагалі до жіноцтва та жонатих козаки ставилися зверхньо і полюбляли приказку, що козакові треба воювати, а не біля жінки пропадати. Ще у запорожців існував цікавий звичай. Їх курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий міг зайти туди, погостювати, поїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря не було вдома. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. У військових походах лицарям було суворо заборонено пиячити. Порушення цього правила прирівнювалося до зради і могло каратися смертю.
Отож напився у Січі. Тепер начувайся. Анумо, козаки? Хто перший?
Чисельність козаків на Січі коливалася в залежності від пори року, ходу військових дій, епідемій тощо, але мало коли перевищувала 15-20 тисяч. Основна маса козаків-запорожців проживала за її межами, але коли кидали клич і треба було відправлятися в похід чи збиратися на важливу нараду, то Січ перетворювалася на справжній мурашник. Саме з цих укріплень козаки відправлялися у походи. У сухопутні переважно йшли навесні і долали відстань на конях. Морські здійснювали на чайках, унікальних човнах, які вміщували від 50 до 70 козаків. Їхня довжина сягала від 15 до 22 метрів, а ширина – 4. Найбільшої могутності козацький флот сягнув у 17 столітті. Тоді кількість чайок зросла до кількох сотень. Майже усі великі походи на суші та на морі очолював легендарний Петро Конашевич Сагайдачний. За нього із січових гаваней виходило до 300 човнів, на яких пливло 20 тисяч козаків. У відкритому морі вони легко брали на абордаж великі турецькі кораблі, а в портах блокували їх і просто спалювали. У 1616 році Сагайдачний здійснив морську десантну операцію, взявши штурмом неприступну фортецю Кафа, що знаходилася на території сучасної Феодосії у Криму. Таких переможних війн було безліч. Той же Сагайдачний у 1618 році оголосив війну Московії та разом із поляками захопив кілька десятків російських міст: Путивль, Рильськ, Курськ, Скопин, взяв в облогу Москву і ледь не стер її з карти світу. А в особистому поєдинку переміг московського воєводу Василія Бутурліна. Саме тому вороги дуже боялися козаків і впродовж століть робили усе, щоб знищити їх та переписати історію. Скажімо, вони не лише зруйнували Січ, але вже в часи Радянського Союзу навіть Каховське водосховище не випадково зробили на території, де колись вона розташовувалась, щоб усе затопити, щоб ні сліду, ні згадки, ні найменшого артефакту. І коли зараз окупанти підірвали греблю, то, можливо, це все не просто так, можливо, у такий нехай варварський спосіб, але відроджується наша національна пам'ять.